Ми з Василем прожили разом 22 роки. За ці роки було все – і радість, і втома, і сумніви, і щасливі моменти, які хочеться закарбувати назавжди. Ми будували наше життя як могли, по цеглині. Разом виховали нашого сина Івана, який зараз навчається у Львові на економічному факультеті. Він наша гордість, наше майбутнє. Наш дім був сповненим звуків – сміху, суперечок, телевізора на кухні, дзвінків від сина, пахощів вечері. Але останнім часом усе змінилося. Василь став чужим, задумливим, мовчазним, ніби його думки завжди десь далеко. Спочатку я думала – втома, робота, вік, але щось всередині підказувало – справа не в цьому. І одного вечора я все ж таки запитала, що з тобою, Василю? Він довго мовчав, а потім зітхнув, і світ навколо мене розсипався. Софія, моя найкраща подруга ще зі школи, людина, якій я довірила найінтимніше. Вона вагітна від нього, від мого чоловіка. Я не одразу зрозуміла сенс слів. Мозок ніби відмовлявся сприймати те, що я почула. Це сталося випадково, сказав він. Я не кохаю її. Це був один раз, але дитина буде, і я не можу її ігнорувати. Я стояла в тиші, ніби в вакуумі. Я не могла навіть плакати, тільки дивилася на нього, свого чоловіка, свого друга, свого зрадника. Ми довго говорили тієї ночі. Занадто довго. Здавалося, за кожним словом летить уламок мого серця. Наприкінці ми домовились, він таки залишиться. Ми спробуємо все почати з нуля. Я для сина, а він із провини. Софія отримає допомогу, але більше нічого. Наступні дні були як в тумані. Прокидалася, готувала сніданок, ішла на роботу, поверталась і знову тиша. Всередині біль і ненависть до нього, до неї, до себе, за те, що не помітила раніше. Я більше не вірю в казки, але я вірю у силу жінки, у силу все пережити. Я не знаю, чи зможу пробачити, але знаю точно, я не здамся. Одного ранку я прокинулась, відчинила вікно, вдихнула свіже повітря і вперше за багато днів відчула щось подібне до спокою. Я ще жива, і, можливо, все тільки починається. По-новому, по-іншому, але починається.